Продовжуємо наші малювання. Сьогодні буде у нас урок номер три. Ми будемо малювати... Ну, хто дивився попереднє відео, пам'ятаєте, що Каролінка попросила? Правильно. Ми будемо малювати її Hello Kitty і залишила навіть футболочку ту, на якій вона намальована, бо вона не хоче будь-яку. Вона от навіть вибирає, коли Смурфа дитинку хотіла, щоб вона була сидяча. То так і намалювали. Тепер хоче Hello Kitty з її футболочки. Зараз будемо малювати, так що запасайтеся олівчиками. Спочатку треба прокреслити всі ці контури, їх можна там гумкою підтерти, щоб вони були всі гарні, всі красиві. Бо якщо ви почнете зразу із фломастера, то не завжди вийде вам якісь контури. Це треба дуже сильно набити руку. Тому навіть я не починаю ніколи із фломастера, а починаю із олівчика. Ну, у мене ж контури вже будуть намальовані. Зараз я перемалюю із футболочки Кароліниної і будемо разом з вами малювати Hello Kitty. Ну що ж, ви готові? Тоді погнали! Ось Каролінка залишила свою футболочку вдома. Вона вже брудна, її треба прати, і сказала намалювати ось цього Hello Kitty. Ну, ми, думаю, розмалюємо точно такий самий, як тут, а вона прийде із садочку пізніше, то вона буде малювати другий. Я намалюю його збоку в блокнотику і розмалюю або такий самий, як є тут, або вигадаю якісь свої кольори. А, тут ще прикол в цій футболці, дивіться, Зари. Hello Kitty на задній стороні футболки стоїть задом. Ніколи не бачив, як він виглядає іззаду. От бачите, має ще навіть хвостик і бантики. Так що, погнали малювати.
Намалював я вже Hello Kitty. Насправді Hello Kitty дуже легко малюється, але єдиний мінус — це от тільки голова. Тут треба її зробити таку більш овальну і вгадати пропорції. Ну, не завжди вгадуєш, потім ж треба розподілити, де мають бути очки. Ну, отак от в мене вийшло. Не знаю, красиво, не красиво. Ну, я думаю, нормально. Кароліні подобаються оці от розмальовки татові, тому що вона може давати завдання таке, яке вона захоче. Бо не завжди буває так, що ти зайдеш в магазин, і вона, наприклад, хоче там лабубу, а розмальовки лабуби немає. Зараз ми прирівняємо цей от малюночок до оригіналу, який в неї є на футболочці, і подивимося, вгадав я з малюнком чи ні. А ви можете написати в коментарях, подобаються вам наші малюнки чи ні. Мені особисто подобаються малюнки, типу, які я розмальовую так розграфію чорно-білим. От. І Каролінка потім приходить, і вона має якесь власне бачення на ці малюнки і починає розмальовувати тими акриловими маркерами так, як вона хоче. Ну, я маю за ціль її навчити акуратності, щоб вона не виходила за лінії, хоча можна в кінці, коли вже понамальовує, попідмальовувати чорним фломастером. Тоді набагато прикольніше виглядає. Але акуратність це має бути у всьому. Якщо зробити це акуратно, це буде відповідно і красиво, і гарно, і сподобається і не тільки тобі, але і усім.
Ну що ж, йдемо подивимося, получилося, не получилося в мене намалювати Hello Kitty. Так, от мій Hello Kitty і Hello Kitty оригінал. Ну, майже. Мені здається, цей, що Кароліна намалював, він набагато похожий до Hello Kitty. Ось до цієї. Так що Кароліні більше повезло. В неї майже під оригінал. А так в загальному кольори всі фактично однакові. Каролінка, ходи сюди, тобі щось покажу. Я намалював те, що ти просила. Пам'ятаєш, що ти вчора просила?
Угу.
Що?
Hello Kitty.
Hello Kitty. Такий, як в тебе на футболочці, правильно?
Угу.
Добре, давай подивимося, чи він такий, чи ні. Окей?
Угу.
Ну, давай відкриємо. Так, отакий.
Угу.
<laughs> Така щаслива. Дивись, я намалював собі і тобі. А тепер ти можеш розмальовувати Hello Kitty, яким ти захочеш кольором. Як тато намалював гарно?
Угу. А оце ти не розмальовував?
Ну, бачу. Ні, бач, ну це він ж, ця киця Hello Kitty біла. Ручки, ножки білі і голова. Я це не розмальовував.
А ти розмалював білим кольором?
Ні, я не малював білим кольором. Ну, не витрачав його. Просто, типу, так лишив як листочок і все. А ти можеш намалювати як хочеш.
А чому це сіре тут?
А це ніби тінь. Я його намалював ніби живий. Бачиш, тут така тінь. На нього падає і на ножках, і на ручках, і на хвостику. А ти можеш зараз розмалювати своє Hello Kitty, яке ти хочеш. Малюй, і мені вже інтересно подивитися і всім.
О, а, а на світлі він такий, а, а в темноті він якийсь інакший.
Так, так. Її любимий колір. Ну давай, малюй. А знаєш, що я завтра намалюю?
Що?
А це буде секрет. Ти буде, ти будеш здивована, що я намалюю.
А що?
Ти будеш розмальовувати дуже-дуже класного персонажа твого любимого.
Якого?
А давай зробимо секрет.
А розкажи мені на вушко.
На вушко я тобі скажу. Класний?
Угу.
Почула? <laughs> Хочеш такого?
Угу.
Добре, все, домовилися. Завтра буде класний персонаж. Зараз буде у нас тут чудеса творитися на малюнках. Взяла все-таки свій салатовий.